Доброго ранку! Сьогодні хочу з вами зібрати букет на замовлення. Їх в мене заказали багацько. Я зараз зроблю один, відфотографую і відправлю на ствердження. Тому можете приєднуватись. Я роблю букети бюджетні, невеличкі, на розпорці. Хай мене зараз закидають камінням, ганчірками флористи. Але коли в мене є замовлення на букет, який повинен виглядати більше, ніж він коштує, то я використовую розпорку. Розпорку використовую з нового целофану. Тобто я не буду ставити сюди щось негарне. Навіть якщо людина потім розбере букет, він буде чистенький. Почнімо. В мене буде букет на вітання. Їх буде 30 штук, тому зараз зробимо красу. Бюджет буде до 600 гривень, тобто там 580, 550, щось таке. Буде в мене хризантема, гіпсофіла, спіраль звичайна, ніяких нового нічого я вам не покажу. Буду ставити отакий леуканат. Я його роблю невеличким. З цієї гвоздики я просто у захваті. Тут не буде якоїсь там високої флористики. Все буде саме звичайне, але воно буде чистеньке, гарненьке і яскравеньке.
Коли мені вже утвердять все, то я в прискореному режимі покажу, як воно виглядає, коли багацько збирається. Така стреліція. Отак. Аспідистру накрутила, гвоздику напушила. Так. Ось так в мене вийшло. Такий гарненький букетик. Це він перший. Коли пройду ствердження, сьогодні зроблю ще 29 ось так під стрічку без пакування. А завтра приїду на 5 ранку і буду пакувати вже в оздоблення. Воно вже буде швидше набагато, тому що це я робила, ще не знала, як воно буде становитись у букеті. Для пакування, для об'єму, для підложки я беру тіш'ю, звичайне, не промасляне, не глянцеве, звичайне тіш'ю. Відрізаю. Коли відкрила пакування, відрізаю, тому що там клейка стрічка, вона потім чіпляється якось зараз. Так. Беру один аркуш і розрізаю. Розрізаю, відрізаю пів сантиметра, і в мене немає загибів. Так, один я роблю ось так. І трохи розрізаю. Інший я роблю по типу розпорки. Все прибираємо. І зараз будемо робити ось таку штуку.
Знизу я відрізаю, тому що буду зараз класти, а воно буде тягнути. Тому так, трохи на край столу і тут підбиваю. І моя зайка. Дивіться, вже воно так освіжає. Для зав'язки. Звичайна робоча. Вона мені подобається, вона трохи тягнеться, вона інколи рветься. Ну, це безперечно, ну, все рветься. Ми ж жінки сильні. Так. Є. Тепер в мене потрібно буде зробити 10 букетів у біло-зеленому, 10 у біло-жовтому і 10 у біло-блакитному. Зараз зроблю у біло-зеленому. А там вже тут теж відрізаю. Кожен раз, ну, ми його кафін дуже багато розходуємо, тому я зразу відрізаю, щоб воно мене не дратувало. Беру три аркуші. Якщо мені менше знадобиться, буде менше. І теж відрізаю. Тому що в цьому воно дуже видно, коли ви розкриваєте і просто розрізаєте. Оце завжди в мене вже до фанатізму розрізаю, викидаю, тому що потім їх збирати по полу, ну це по підлозі. Оп, полетів. Так, зелений отакий. Мені він дуже подобається. Пакування буду робити щільним, дуже щільним, тому що коли ці букети будуть вручатись, коли я робила у плівці, ну я дивлюсь, що воно ну, не так виглядає, як повинно. Я вважаю, що букет повинен для сцени, для вручення виглядати рівненько. Рівненько, щоб там не заморачувались. Так, беру один. І зараз буду дивитись, як воно у мене буде виходити. Мабуть, отак по висоті, щоб воно не дуже, трохи на косинець. І ось так у мене один аркуш ліг. І наступний зелений.
Чому два? Тому що зліпається. Теж приблизно розрізаю. І те, що в мене тут на верхній частині, воно було гарно. Так, стрічка, стрічка. Тепер з білої сторони в мене буде біле пакування, з зеленої зелене. Наступний аркуш я беру під іншим кутом. Ось так. В сторону. І ось так. Коли є змога зв'язати два аркуші, зв'язую два. Коли я розумію, що я зараз буду класти зелений колір, і в мене білий може поїхати, я не здаю екзамен у флористичній школі, я роблю. Я працюю, і мені треба зробити швидко, чисто і ровно. Ось. Так. Трохи степлером. І ззаді отак. Мінімум роблю степлера, тому що воно... Але на двосторонній скотч не буду саджати. Особисті букети інколи ставлю на скотч, коли не треба, або на голки. Так, і тепер низушка. Низушка теж буде зелена, тому що в мене колір зелений. Якщо в мене зверху кути, то знизу в мене теж повинні бути більш-менш кути. Тобто спідничкою я не роблю гофрою. Воно буде як упаковка, як два різних види. Воно все повинно бути гармонійно. О, я ж кажу, що інколи рветься. Що?
Візьмемо ще. Майже у всіх букетах я натуральна стрічка використовую, тому що воно, ну, гарно виглядає. Невеличкий бантик. І так, лак, тому що де воно там росло, чим його обробляли, де його там. О. Так, і листівка. Обов'язково листівку. Я щось присіла на ці листівки. Тематичні, ну, мені вони дуже подобаються. Ну, вони гарні, гарні. І на звороті тут мотиваційна фраза і мої реквізити. Ну, це так. Проміж прочим. І чіпляю листівочку. І ось який в нас букетик виходить. Вартість 580 гривень. Він крій закритий, тут все, спідничка, і він не розгортається, він не мнеться. Це для мене дуже важливо. Буде продовження. <laughs> Гарного дня!